Кремлівська пропаганда більше піклується про мешканців Є С, ніж про громадян Р Ф. Сьогодні московські федеральні ЗМІ масово поширюють інформацію про те, що санкції проти Росії можуть обійтися Євросоюзу у сто мільярдів євро.
От санкций, которые вводились против России, большие потери несет Евросоюз. Общие потери стран еврозоны могут составить сто миллиардов евро, а два миллиона европейцев лишатся работы. Это данные Института экономических исследований Австрии, о которых сообщает немецкое издание Die Welt. Авторы исследования отмечают, повлиять на Россию путем введения ограничений не получилось. При этом экономические потери понесут Германия, Италия, Франция и другие страны.
Це дійсно може бути правдою, але окремо варто зазначити, що за інформацією уряду С Ш А, за дві тисячі чотирнадцятий рік через вплив санкцій Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят мільярдів доларів. Російський В В П за дві тисячі чотирнадцятий рік склав приблизно два трильйони доларів С Ш А, тобто через санкції лише за один рік Р Ф втратила суму еквівалентну сім з половиною відсоткам свого валового внутрішнього продукту. У той же час номінальний В В П Європейського Союзу за дві тисячі чотирнадцятий рік склав приблизно чотирнадцять трильйонів євро. Тобто навіть якщо Є С через тиск на Росію втратить сто мільярдів євро, це складе всього нуль цілих сім десятих відсотка від В В П Є С. Таким чином, економіка Росії приблизно в одинадцять разів більше потерпає від санкцій, аніж економіка Європейського Союзу.